Усім вітанечка! В цьому відео про мульчу. Так, для чого ж нам ця мульча? Багато у кого, я знаю сто відсотків, можливо, майже у всіх, є проблема з поливом. Води в нас не вистачає, її мало, тягати треба багато, поливати таким жарою літом можна щодня. Важко, не завжди є на то все сили і так далі. Щоб зменшити наші трудозатрати і витрати води, ми будемо мульчувати наші грядки. Але мульчування грядок – це у нас не тільки економія води, які в нас запускаються процеси. У нас не перегрівається ґрунт, він в нас не пересихає, під мульчою тримається волога, органіка, якою ми мульчуємо, потрошечки починає е, перегнивати. Да? Тобто у нас там, якщо є волога і тепло, у нас починають працювати е, мікроорганізми, да? Корисні бактерії, в тому числі і грибки. Якщо це все є, у нас створюється така корисна мікрофлора, яка автоматично знешкоджує патогенку, або не дає їй розвиватися, або її присаджує. Наступний плюс мульчі в тому, що оця вся органіка зараз, вона от лежить, якби економить нам поливи, економить нашу воду, ми не сильно там <clears throat> по цьому питанню напружуємося. Ви не забувайте, що ми вносимо так само органіку, тобто ця вся органіка, яка вже почне там розлагатися, берегти нам вологу і так далі, вона залишиться тут, і ми її там зафрезеруємо чи перекопаємо на наслідуючий рік. Тобто вся ця органіка піде в ґрунт, тим самим покращить нашу, наші ґрунти, підвищить нашу врожайність і так далі, покращить нашу структуру, якщо у вас є важкі там глинисті чи суглинки. Тому це також потрібно і для таких цілей. Слідуючий момент. Під тою всею мульчою, коли в нас є волога, Помимо того, що там є ці організми мікробіота, да, у нас буде розвиватися і гарно, активно м, працювати будуть дощові там, чи земляні черв'яки, чи компостні черв'яки. Що роблять черв'яки? Вони от затягують цю органіку глибше, вони роблять свої ходи. Це покращує проникнення кисню в ґрунти. Це дає можливість корням гарно розвиватися, тому що вони ростуть по цих дірочках, які наробили черв'яки. Це вже я спостерігав неодноразово. Якщо багато оцих ходів, вони по цих дирочках собі спускаються досить таки глибоко і комфортно, я так розумію, себе почувають. Також по цих дирочках дуже гарно і швидко зволожується ґрунт. Так само вночі, коли в нас літо, да, вночі прохолодно, вдень жарко, коли в нас є зверху шар, шар мульчі, у нас там утворюється конденсат, і навіть якщо ви не поливаєте, то чи там чи не маєте можливості, чи навіть якщо у вас там, ви там на дачі, да, там приїжджаєте раз в тиждень, у вас мульча дасть можливість цій рослині нормально себе почувати. Також мульча в нас виконує таку роль тої органіки, на якій буде сидіти в нас триходерма, яку всі люблять. Да? Тобто всі заселяють триходермі, але ніхто не розуміє чомусь, що ті триходермі треба сісти на, ну, назвемо це целюлоза, да, або деревину якусь органіку, органічна речовина, де вона може сидіти, там, запустити свою там мікоризу, цю грибницю верніше. Тобто це теж є такою базою для того, щоб там могли жити наші корисні гриби, які будуть зменшувати розвиток патогенки. І на самий кінець я це залишив. Ну, і само собою це в якійсь мірі і захист від бур'янів. Тобто, якщо у вас є достатня кількість, да, якщо великий шар, ми його вкриваємо повністю, і в нас як мінімум ті бур'яни менше ростуть і менше приносять нам оцих проблем з прополками. Єдина проблема в нас з мульчою яка? <laughs> Дуже проста, її нема де взяти, да? Як завжди. З нею є проблеми, її треба чимось возити, її десь треба набирати і так далі, і тому подібне. Я всю зиму накопичую, коли багато є часу, да, там, Я заготавлюю тирсу. На пилорамах, меблева тут є цех біля мене. Можна восени заготовлювати опавше листя, тільки не з плодового саду, а листя, звісно, саме круче возити з лісу. Це може трошки муторно, трошки не всім можливе, але ну, в цьому плані можна рухатись. І третій вид мульчі – це в нас солома. Стюкована, спресована, коли в нас ідуть жнива, домовляємося, де тюкують, купуємо, привозимо. Да, треба заплатити і так далі. Ну, це вже, як то кажуть, діло хазяйське, кому як підходить. Ще є такий варіант, на елеваторах є так звані органічні відходи після кукурузи. Вони, ну, їх там, як правило, оці, ну, це відходи, це шелуха, там биті качанчики, таке стебла, це чиста органіка. І її можна теж купувати, вона, в принципі, там недорого коштує. Вони їх продають, ну, типу як паливо, десь там палять в якихось котлах. В принципі, можна замовити елеватори, у нас тут там майже кругом є якісь всякі ці. Можна і там взяти. Є певні, ну я назву це певні міфи, да? Що там органіка, особливо тирса, оту, що я сиплю, так, дуже там зменшує кількість азоту і так далі. Є в цьому доля правди, але це не настільки критично, що прям там всі вмруть, бо нема азоту, ті рослини не виживуть і засохнуть. Ми ж їх постійно підживлюємо, у нас є цілий курс живлення. Якщо ви там прям замульчували і є якась та пересторога, що азоту не вистачить, ну дайте ще один додатковий раз живлення карбомідом, там пролийте, і питання закрите. Зате скільки ми отримуємо переваг і користі по кругу. Якщо ці агроприйоми робити щороку, да, тобто ми вносимо собі там, заорюємо, перефрезеровуємо, заорюємо, вносимо, і так от постійно з року в рік у нас ґрунти перетворюються на родючі. У нас там повно біоти, у нас там повно хробаків. Це все впливає на вашу врожайність. Як ж та рослина може рости в тому ґрунті, який засох, перетворився на камінь, потріскався, ви там приїхали, його колись полили, Воно, <laughs> воно через три години висохло і опять все стоїть дубове. Ну, про що можна говорити? Це ж, ви розумієте, це небо і земля. Так що, хто перший раз почув, <laughs> беріть, використовуйте. Хто вже знає, ну, молодці, <laughs> користуйтесь, не, не кидайте цю справу. Можна також використовувати і оці бур'яни, що ну, їх треба підсушувати. Оце скошена свіжа трава, оці бур'яни, що ми літом, газони і так далі. Можна і це використовувати без питань. Ну, треба, щоб вона підсохла. Тобто ми його можемо тільки в сухому вигляді давати. Якщо у вас є там можливість це все підсушувати і закидувати, ну, супер. Так що підписуйтесь на канал. Моїм підписникам інколи, хто буде спостерігати, у відео буде прилітати дуже цікаві речі, які ви ніде не знайдете і ніде не почуєте. Так що, думаю, буде корисно. Підпишіться. Хай щастить.